Вам, як якомога менше травмувати криком свою дитину. Тому поїхали?
В першій частині цього відео ми поговорили про причини злості, що зжирає наш ресурс настільки, що ми починаємо злитись на дитину, і навіть отримали кілька домашніх завдань. Давайте перевіримо, чи зробили ви їх.
Домашнє завдання вам відслідковувати і знаходити свою причину для злості. Другий наш крок – це бажати кричати менше. Третє наше домашнє завдання – це змиритись з нашою власною неідеальністю. Я розмовляла з психологом на тему, що робити, якщо я не можу ідеально виховати дитину, якщо я десь косячу. Що робити? Я так планувала собі своє ідеальне материнство, в мене не виходить. На що вона, знаючи мою предісторію, знаючи мій стан, в якому я, каже, <laughs> ти що, подуріла? Ти себе ледь-ледь вчишся любити. Як ти можеш ідеально любити іншу людину, якщо ти себе ледь-ледь тільки починаєш вчитись? Тому найкраще, що ми можемо зробити, це почати хоча б потрошечку, по крапельці любити себе. І чим більше ми не любимо себе реально, діями, допомогою. Я ходила на гіпноз, аби хоч трошечки налагодити все в своїй голові. Чим більше ми полікуємо себе, тим більше ми зможемо віддати дитині. Щодо травмувань, є така думка, що якщо ми в дитинстві одного разу сказали якусь фразу дитині, вона це запам'ятає, це залишиться в її підсвідомості, ця ситуація назавжди накладе відбиток на все її життя і зіпсує її життя. І, можливо, ви це чули або про це думали, що варто лише один раз накосячити, і ми все, ми зіпсували життя дитині. Слухайте, можливо, так воно і є. Але, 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 я про це думала багато, і багато психологів кажуть саме про те, що ось таким чином все працює. І від цього формується таке відчуття, що я не можу навіть оцей один разочок накосячити, бо я все зіпсую життя дитині, і мене це вбиває. Я маю таке відчуття, я дуже часто про нього думаю. І саме страх не зробити оцю помилку, яка зруйнує життя дитині, він дуже сильний. І саме цей страх, він виснажує, просто зжирає мій ресурс, через що я роблю ще більшу кількість помилок. Тому я для себе прийшла до такого висновку, можливо, це буде актуально і вам. Уявіть собі людину, яка не може реалізуватись, бо в неї в дитинстві не було підтримки. І якщо ми так трошки поаналізуємо, якщо в неї в дитинстві з нуля і до вісімнадцяти років при будь-яких ситуаціях вона не отримувала підтримку, і вона завжди з кожним разом все більше і більше і більше запевнювала, що в неї немає підтримку, що все, що б вона не робила, вона робить фігню, малює погано, читає погано, а в школі одні трійки отримує, і це все підтверджувалось кожним разом.
Уявімо собі таку людину, я думаю, ми таких знаємо. І давайте уявимо іншу людину, якій одного разу мама сказала, мама не в дусі, сказала, що це за фігня. А потім ця ж мама ще десять разів сказала, як ти гарно, офігенно малюєш. А потім ця мама знову сказала, слухай, мені це, оце фігня якась, мені не подобається, це не роби. А потім ще двадцять разів сказала, вау, яка ти гарна, яка ти молодець, як ти класно вдяглась. І якщо між цими двома ситуаціями немає різниці, тому що там була, да, оця перша стартова точка, то тоді все погано. То тоді можна взагалі не ставати мамою, тому що ми стовідсотково цю першу стартову точку зробимо. Але якщо ми все ж бачимо, що ну, взагалі-то, да, цю дитину підтримали сорок разів, не підтримали два рази, а цю дитину не підтримали жодного разу, да? То тоді ми можемо розуміти, що да, можливо, оця перша стартова точка, вона наклала якийсь свій відбиток. Але коли ти потім ще сорок разів сказав дитині, що вона молодець, що взагалі-то ми нею пишаємось, це точно теж має накласти свій відбиток. І я думаю, що, можливо, ви навіть зараз пізнаєте себе, що є в вашому житті люди, які ніколи не казали вам, що вони вами пишаються. При цьому вони можуть реально вами пишатись, вони можуть друзям своїм розповідати, що ви класна, вони можуть вас всім радити, вони можуть там купувати у вас навчання чи що ще, але реально в житті ніколи вам не казати, що вони вам, вами пишаються. Тобто в ста ситуаціях чи в мільйоні ситуацій вони ніколи вам цього не сказали. А навпаки, розкритикували, сказали якусь фігню, дали непрохану пораду чи що ще, але жодного разу не казали, що вам пишаються. І я думаю, що навіть якщо вам зараз тридцять, ця людина зайде і скаже, слухай, оце ти офігенно робиш, я тобою пишаюсь, ти знаєш, я всім друзям про тебе кажу. Ви сядете і, можливо, ви заплачете, можливо, у вас просто глаза будуть на мокрому місці, але ви будете, ви запам'ятаєте цей момент. І він точно дасть вам якусь впевненість. Тому, якщо ми обираємо між цими двома людьми і ситуаціями, я вважаю, що коли ми постійно дитині підтверджуємо, що вона класна, що вона гарна, що вона чудова, що вона офігенно все робить, що вона робить це краще, ніж інші, або оце саме вона робить краще, ніж інші, або ми взагалі її не порівнюємо і підтверджуємо просто, що вона ідеальна така, яка є, то це теж має накласти свій відбиток. Да, там була оця дурацька ситуація, в якій ми зірвалися, накричали в два, в три, в десять років, неважливо. Але всі інші мільйон ситуацій ми сказали все правильно. І фокусуватись нам треба саме на цьому правильно. Розумієте, про що я? Отже, ось кілька моїх порад, як менше травмувати дитину, якщо ми вже кричимо. Якщо ми кричимо і поруч є бабуся, або чоловік, або старша дитина, або хтось, Спробуйте влаштувати все так, щоб хтось прийняв емоції вашої дитини. Щоб хоч хтось міг бути на її стороні, міг її обійняти і сказати «да, да, я розумію, тобі зараз образливо». Причому не «да, мама погана, мама фігню наробила», а саме прийняти емоції дитини. Обійняти, сказати «да, я розумію, да, дуже образливо, коли кричать». Тобто хтось, хто б міг стати буфером. Це прям дуже класно. Якщо такої можливості нема, то коли ви вже зірвались, підіть постукайте ножками, розбийте щось, побийте посуд, побийте іграшки, що завгодно, якось вилийте свій гнів, а потім прийдіть і скажіть дитині, що сталося. Я розізлилась, тому що я не мала на тебе кричати, і мені дуже соромно, що я на тебе накричала. Я не маю, але я не можу. Я дуже стараюсь на тебе не кричати, але я не можу. І попросіть вибачення. Я справді не хотіла цього робити. Мені дуже шкода. І уявіть собі, що в черзі вам наступили на ногу і просто пішли далі. Це неприємно. Але якщо вам наступили на ногу і сказали сорян, ну вже якось краще. Якщо вам наступили на ногу і сказали вибачте, я так поспішаю, то вам пояснили і вибачились. І це важлива схема – пояснити і вибачитись. І для того, щоб наш крик якомога менше травмував дитину, варто це робити плюс-мінус близько до нашого зриву. Тобто не через день, не через тиждень, а накричали, видихнули, поговорили, пояснили. Навіть краще це робити до того, як дитина піде спати. Тому що вона поспить, в неї ж це все відкладеться, краще, от ви накричали, трошки видихнули, нехай дитина трошки пізніше ляже спати, але ви з нею проговорите це все, і вона піде спати вже коли вона зрозуміє, що сталося. І звісно, що з першого разу вона може не зрозуміти. Але з десятого-двадцятого вона зрозуміє, що да, її мама не ідеальна. Але вона не стане від цього менше вас любити. Вона зрозуміє, що кричати – норм. Ну, інколи буває, да. Вибачатись – норм, да, мама завжди вибачається. Пояснювати – норм. Думати про свої емоції – норм. Думати про емоції інших – теж норм. Вона отримає величезний спектр досвіду з нашого крику. В той час, як ми просто накричимо і замнемо це і зробимо вигляд, що нічого не було, дитина з цієї ситуації нічого не отримає. Тому, якщо ми вже кричимо, давайте дитину навчати це вирулювати, розрулювати і пояснювати. Да, я кричу, я не маю, да, я не можу впоратись, да, я от оце подумала і тому, да, я вибачаюсь. І ми даємо прям пласти такі досвіду, що якщо дитина десь в майбутньому розізлиться на когось, вона не буде думати, що її тепер ненавидять. Вона піде і вибачиться, вона піде і пояснить. І проблема вже буде в тієї людини, яка не зможе прийняти ці вибачення.
Але наша дитина, вона буде мати, знаєте, такі як картки, які можна використовувати в різних ситуаціях. Я думаю, тут зрозуміла відповідь про те, чи можна вибачатись перед дитиною, чи можна перед нею плакати. Я вважаю, що можна. Я вважаю, що саме цим ми показуємо дитині різну маму, маму, яку треба цінувати, і що люди бувають в різному стані. І вчимо дитину з цим станом якось обходитись. І остання думка, яка, можливо, вам дасть трошки полегшення. Вона про те, що дитина може адаптуватись до крику, до того, що одна людина чи всі люди з її родини інколи кричать. До крику можна адаптуватись. До мовчання – ні. До того, що твої емоції ніколи не приймають – ні. До того, що тебе завжди ігнорують – ні. До крику можна, бо крик скінчується і далі починається нормальне життя. А після мовчання, ігнорування, неприйняття залишається реальна рана, яка буде все життя мучити. І яку дитина буде все життя намагатись якось заткнути в собі. Бо ніхто ніколи не давав їй такого досвіду. В той час, як якщо ми покричали, але прийняли емоції дитини, дали їй можливість поплакати у нас на плечі. Це, до речі, один із найбільших лайфхаків – просто обійняти дитину і сказати: тобі треба поплакати. Ось тут моє плечико, воно завжди для тебе є, можеш покласти головоньку і поплакати. І мій малий, він не плаче в цей момент, але він так <laughs> робить, типу, він виливає свої емоції. В нього немає вже сліз в цей момент, але якщо десь була образка, то це відчуття, що я приймаю його емоції, воно дає можливість так похникати і зрозуміти, що тебе приймають. Ти можеш це вилити таким чином. Тому ми робимо, що можемо. І ми робимо вже супер класно, тому що з нами цього не робили. І все, що ми можемо, це трошки підшаманити себе. Сподіваюся, що це відео трошки принесе вам полегшення і дасть змогу кричати трошечки менше або розрулювати це трошечки швидше. Якщо це так, то напишіть мені в коментарях, мені буде дуже приємно. І до зустрічі в нових відео.